Куріння. Чи маєте ви таку звичку? Використовуєте електронні чи традиційні сигарети? З фільтром чи без? Як думаєте, куріння – це гріх чи ні? Давайте розбиратись. Мир вам! Варто відразу зазначити, що ви не знайдете в Біблії жодного тексту, який би чітко сказав: ти не повинен курити. Тютюн не згадується в Біблії з дуже простих причин. Його використання відбулось порівняно недавно і не було відомо в стародавні часи. Практика куріння тютюну походить від корінних американських індіанців та карибських індіанців Тобаго. Практика куріння використовувалась як частина їхніх релігійних обрядів. Чи вважається куріння гріхом у християнстві? Святе Письмо дає вказівку не дозволяти нашим тілам бути підвладними будь-яким пристрастям. Біблія вчить нас, як християн, що ми повинні бути чистими та святими духом, душею і тілом. Наші тіла називаються храмом для Святого Духа, а отже, забруднювати та руйнувати його – це гріх. Адже Бог, створивши людину, подарував їй життя і нікому, навіть їй самій, не дозволив це життя вкорочувати чи віднімати. Він дав заповідь «не вбий», дотримуючись якої людство мало б жити в мирі, любові та злагоді. Свідома шкода своєму здоров'ю – це дія проти Бога, а отже, гріх. Варто наголосити, що гріх куріння не в формі сигарети, не в якості тютюну, а в тому, що це шкодить здоров'ю, а здоров'я – це Божий дар, який потрібно берегти і цінувати. Задумайтесь, від куріння може страждати не лише сам курець, а й люди довкола нього. Так, шкода буде помножуватись і завдавати зла і здоров'ю іншим людям. Пасивне куріння також є основною причиною захворювань, які призводять до смерті, особливо маленьких дітей. Вагітні матері ставлять під загрозу життя та здоров'я своїх ненароджених дітлахів цією згубною звичкою. Куріння – це шкідлива звичка, залежність, церковною мовою пристрасть, яка примушує людину знову і знову шукати тимчасового задоволення. Отримуючи швидку насолоду, людина буде потребувати ще і ще. Це і є залежність, церковною мовою гріховна пристрасть. А отже, куріння – це гріх. Бережіть своє життя та здоров'я, адже це великий дар Божий.